Привіт! Я Майя Бондар, ченелер, авторка різноманітних трансформаційних проєктів, концертів, зустрічей. Я хочу сказати, що прийшов час, прийшов відклик до мене для того, щоб саме тут ділитися з вами інструментами, які привели мене до шляху, на якому здійснюється майже щодня, а можна сказати і щодня, мої бажання. Так було не завжди. Я проходила свої шляхи втрати, втрати відносин, втрати людей, втрати фінансів, втрати роботи, будь-чого. І хочу сказати, що я дякую цьому шляху. Ви, залишившись зі мною, точно запам'ятаєте назавжди одну фразу, що все, що з вами відбувається, чомусь найкращий варіант для вас. Тому що в цій сходинці, де я знаходжуся сьогодні, я дуже вдячна всьому шляху, який поза моїми плечами. Тому я хочу вам сказати сьогодні, що якщо ви не знаєте, куди рухатися далі, як діяти далі, як змінити свій сьогоднішній стан, будь то якийсь негативний стан, будь то ваша сходинка, коли вам хочеться розширення, вам хочеться збільшення, є один прекрасніший метод, прекрасніший інструмент, який допоміг мені просто на всіх цих етапах життя, і по сьогоднішній день я користуюся ним. І це є практика вдячності. Саме ввечері, саме своїми ручками прописуємо на листочку вдячності за день, який з вами відбувся, люди, які з вами були. Це мають бути не вдячності сухі, типу того, я зустріла там Катерину, я з нею поспілкувалася, там і все, там дякую, що я живу в цьому будинку, дякую там батькам, дякую тому, тому. Треба більше деталей для того, щоб увімкнути свої внутрішні відчуття і стани. Я дякую, що я живу саме в цьому будинку, в якому я відчуваю безпеку, тут постійно тепло. Події, які відбуваються зараз в нашій країні, вони наче не торкаються цієї місцевості. Тут я відчуваю себе в безпеці і маю можливість відпочивати. Тобто вмикаємо, вмикаємо всі свої внутрішні процеси. Точно так же, якщо ви зустріли людину, напишіть, що саме сьогодні в розмові з нею дало вам користь. Просто відкрийтеся більше для аналізу і дайте своєму мозку, своєму его зрозуміти, що зараз у вас є ресурси, зараз у вас є люди, зараз у вас є можливості для того, щоб рухатися вперед. Чому я рекомендую її робити не вранці, як різні експерти? Особливо сама на собі перевіряла. Коли я їх пишу вранці, я наче згадую той день, який був до того. А коли я їх пишу ввечері, це живі такі Прям зв'язочки нейронні, які чіпляються, і ти більше якориш цю правду. Тобто це не вже, як би вам сказати, нема ще оцього бар'єру після сну, коли йде таке обнулення. Те, що робити вранці, я вам розкажу в наступних відео. Вони теж відкрили переді мною стільки дверей для реалізації, що це просто вау. Але сьогодні, на цьому першому етапі нашої зустрічі, нашої такої дотичності саме тут, на цій площадці, да, в Ютубі, я хочу вам дати практику вдячності. Писати її. Коли дам приклади, наприклад, коли я втратила бабусю, я хочу вам сказати, що це був вже не перший мій досвід втрати людини, але завдяки вдячностям я вже користувалася цим інструментом, я прожила це легше. В моменті сприйняття цієї інформації нам стає дуже боляче, нас стискає, в нас проходять свої процеси. Ми це проживаємо, да, дайте собі можливість там поплакати, але не, не затяжний цей період. Потім я взяла листочок, папір, ручечку, да, і почала писати вдячності саме їй. І я усвідомила і зрозуміла, що мені пощастило, що я знаю свою бабусю. Є в мене знайомі, які не знають своїх бабусь. Ті внуки, які потім народжуються в нашій родовій системі, вони її не будуть знати. А я безмежно щаслива, і я дійсно радію тому досвіду, який вона мені передала. Тобто сісти і виписати це саме з призми вдячності. Якщо ви рахуєте, що ваші батьки вас якось не так виховали, щось вам не так дали чи зробили, наприклад, там не приносили додому цукерки, не давали вам гроші у школу, там що, що ще може бути, ну, образи є, да, там не приділяли певну кількість часу. Перетворіть це через вдячність в свою суперсилу, тому що коли ми сприймаємо батьків, сприймаємо, говорю як регресолог, який зцілює процеси людей всередині, а всі ми родом із дитинства, ми маємо прийняти, що це найкращі наші батьки, і вони, от саме такі батьки, найкращі для нас. Що ми робимо практикою вдячності? Наприклад, батьки не давали вам там гроші в школу, ви там себе відчували якось некомфортно на фоні е, ваших однолітків, да, одно, однокласників. Ви пишете: «Я дякую, мама і тато, за те, що ви показали мені те, як важливо мати з собою кишенькові гроші. Для мене гроші і їхня присутність у моїй кишені дає мені відчуття, що я така або такий, як і всі в цьому соціумі. Мені дає відчуття, що це є Що в світі є все для мене. Не тільки коли тобі обрали, що сьогодні з'їсти, будь то яблучко, якась булочка чи ще щось, а коли тобі дають можливість обирати. Перетворюйте це. Якщо вас не обіймала мама, там не давала вам уваги, дякую тобі, мамо, за те, що ти мені показала, що це для мене є важливою частинкою. І зараз у своїх відносинах я будую все так, щоб була тактильність, тому що це є е, моя потреба. Бо коли я відчуваю, що мене обіймають, я знаю, що я потрібна, я, е, мене люблять, е, те, що у людей немає відрази від мене. Тобто перетворіть оці всі свої негативні проживання через вдячність в те, що ви про себе дізналися. Тому що у всьому є дві сторони, і негативна, і позитивна. Будь-на що можна подивитися так. Але практика вдячності – це дійсно те, що зцілює. Коли я починаю свій будь-який новий проєкт, до чого я приходжу? Я, по-перше, позбуваюся хоча б якихось е, фізичних речей е, з свого простору, треба щось виконати, будь то чеки, будь якісь блокнотики, неважливо що, треба звільнити цей ментальний простір. Е, будь то телефон, да, просто звільнити, почистити там кеші свої, е, почистити, може, телефонні контакти, галерею від, від фотографій. А потім я приходжу до вдячності. Сісти і написати. Ну, коли це проекти, коли це щось таке об'ємне, то я пишу порядка тридцяти вдячностей. Я готую оцю плоскість для того, щоб показати Всесвіту, дивися, я вдячна за те, що маю, я готова цінувати більше, і він дійсно дає більше. У Джона Кехо я прочитала вперше цю фразу, і я її потім уже читала в Святому Писанні, але у неимущего отнимут, а имущему дадут. Це для мене стало таким безмежним інсайтом, тому що на той час я вже передавала ці знання, я вже користувалася цією практикою вдячності, і я усвідомила, що дійсно, поки ми говоримо, що в нас нам не везе, у нас все погано, у нас будуть забирати майже щодня по крупиночці, не знаю, там спочатку можуть забрати фінанси, потім здоров'ям ще щось не так, відносини, якісь процеси будуть відбуватися, щось втратити. Там не подобався телефон, його можуть там просто вкрасти, чи ви його загубите десь, а потім будете йти і думати, ну добре, що хоч той був, зараз ніякого немає. І ця позиція – це коли у того, хто не має, у, у нього ще будуть і забирати, доки він не усвідомить, що він живе в світі, де все є. І якщо немає зараз, ти можеш заробити і це купити, ти можеш це придбати, ти можеш знайти вихід. Все в твоїх рученьках, в твоїх, ні в чиїх інших.
І дійсно, коли я прочитала, воно мене аж промурашило таким, не знаю, пройшлось такою енергетичною хвилею, що чим більше ми вдячні, тим більше для нас відкривається. До речі, площадка Інстаграму, мені потім це також такою провела паралель, да, причинно-наслідковий зв'язок. Ви коли починаєте профіль, і у вас там мало підписників, у вас мало функцій відкрито, мало пісень, мало вас просуває Інстаграм. А коли у вас уже є, у вас відкривається, вам навпаки дають, вам через вас хочуть пропустити більше. Да, і це, знаєте, це точно так же, коли ти починаєш розширюватись, до тебе починають звертатися в комунікаціях, до тебе приходять для того, щоб створити якісь спільні проєкти. Тобто в тебе і так є більше, а стає ще більше, тому що ти задоволений, ти кайфуєш, можна так сказати, від цього процесу, від цього життя. двадцять четвертий рік став роком такої потужної трансформації для нас усіх. Багато людей зустрілися з своїм внутрішнім. Неважливо, на якому фінансовому стані, неважливо, в яких процесах, багато хто запитав себе, а про що я? А в чому саме моя унікальна цінність? Як я можу залишити після себе щось корисне в цьому світові? То двадцять п'ятий рік, він наче дасть нам можливість прорости, але це буде потужний такий ривок, і, і тут треба втриматися, знаєте, в цих поворотах. Тому я знаю, що буде коливати, я знаю, що буде хитати, і в будь-яких ситуаціях запам'ятайте мене, запам'ятайте, що є практика вдячності, пишіть її ввечері мінімум десять, або візьміть собі за правило написати десять вдячностей. Перший раз може бути складно, хто ще ніколи не звертався. Будьте вдячні за те, що у вас дві руки, дві ноги, за те, що ви можете говорити, ви можете слухати, ви можете бачити. І сказати, да, завдяки тому, що я можу бачити, я можу сприймати інформації багато, я можу читати, я можу бачити людей, я можу насолоджуватися красою. Вмикайте ці процеси. Завдяки тому, що я можу ходити, я швидко переміщаюся з місця в місце. Мені ніхто для цього не потрібний, да? Я, я є в себе. Навіть якщо у вас є якісь там вади, да, з вашим тілом, повірте, у вас є ще багато чого, що відкривається. Любіть себе, відчувайте себе, звертайтеся до практики вдячності. Куди рухатися далі? Рухатися в напрямку того, що в точці тут і тепер прийняти вже ті блага, які у вас є. Подивитися на себе з позиції того, що, що в мене є для того, щоб стартувати далі. Повірте, ви коли почнете її робити, прийде до вас натхнення. Точно так же практикою вдячності можна формувати своє майбутнє. Я колись працювала директором будинку культури, і мій будинок культури знаходився як трошечки за містом, мені треба було доїжджати. Туди ходив, ходила, ходив автобус, але мені було некомфортно туди їхати. І одного разу я вирішила доїжджати на, на, на попутному цьому автомобілі, який їде, коротше. І мене підвезла одна людина, друга. Я почала прямо ввечері писати: Боже, я дякую цій людині за те, що мене підвезли, за те, що мені було комфортно. Я так писала, я не знаю скільки днів, і потім мій завгосп, хто працював у мене там, він запропонував возити мене щодня. Він сам на машині, він каже, я ж все одно їду, давайте, Майя Сергіївна, я буду вас забирати і підвозити. На той період була зима. Ми формуємо і підтягаємо. Якщо ми Всесвіту кажемо, я дякую за те, що ти мені даєш, він дасть тобі більше. Він тебе почує. Подумайте, що би ви хотіли. І ще додам це, і буду з вами прощатися на сьогодні. Одна із таких для мене важливих подій була в нашій, всередині нашої родини, це коли моя мама не сприйняла мій переїзд, я від'їжджала на Западну Україну на певний період часу, їй було важко мене відпускати. Я щодня писала: я дякую, мама, за те, що ти приймаєш мій вибір, за те, що ти мене підтримуєш. І я хочу вам сказати, що через декілька місяців я почула вперше від мами її сприйняття, а вже минув рік після того, як я повернулася, я вам хочу сказати, що так, як мене підтримує мама, вона мене раніше не підтримувала, але воно того варте для того, щоб це писати, відчувати і проживати. Бо коли ми налагоджуємо відносини з нашими батьками, ми налагоджуємо в першу чергу відносини з самими собою, своїми почуттями. Да? Мами наші – це внутрішній світ, наші батьки, наш тато – це наш зовнішній світ, комунікація з, да, з оточенням. Тому формуйте свою реальність, підіймайте свої вібрації, підіймайте свої стани, створюйте своє майбутнє вдячностями. Я починаю тільки цей шлях тут. Я ще не знаю, як, де читаються ці коментарі, тому сподіваюся, ви будете їх писати, я буду знаходити цей шлях і комунікувати з вами. Мені дуже хочеться, щоб багато людей стали щасливими. Я точно знаю, що можна бути маленькою дівчинкою з села, не маючи там фінансової подушки, не маючи фінансового якогось забезпечення, створити свою реальність самій і потім давати ще робочі місця, так як зараз в мене є моя безмежно класна, крута команда Dream Team, яка сьогодні прям допомогла мені створити це відео і обкладинку, і взагалі просто змотивувала тим, що вони є зі мною поруч. Обирайте себе, будьте собою, бо саме в цьому з'єднанні бути собою приходить все. Я дякую за увагу і дякую за те, що додивилися до кінця.